Так що, виїхав увечері прокататись на велосипеді. І дощ пустився, змок повністю вже. Шорти промокли. Світло по вулиці світиться. Їду додому, на завтра на цілий день дощ передає. Так, що в нас налаштування нашої копалочки? Да, бос? Завтра буде робота.
Зірвалася планка.
Ну, такий цей опорний подшипник, можна сказати, да?
Да. Перекидний якийсь опорний, не знаю, як правильно назвати.
Коротше, копалочка наша саморобна. Made in дядя Валера.
Де вона їх приварити просто.
Так, коротше, сьогодні у нас такі налаштування. Коротше, цілу ніч дощ ішов. І, бачите, да, і вранці сьогодні йшов, і зараз ось опустився знову. Але на завтра ніби погода як має бути. То, коротше, завтра зранку
Там є.
вперед. Так, покажу вам нашу сварочку, полуавтомат. Така фірма.
Китай йди, вроді.
Китай.
Варить, вроді.
З балоном. Тато балон використовує все. Все, все серйозно.
Таке парнота, що дихати нема чим. Варення дуже велике.
Є в тата маска хамелеон.
Да, як бачите. Вару
<laughs> Ну вона є. Ось така масочка.
Ну, і там
Як працює.
Все, все.
Хотів показати, як маска працює.
Ну.
Ну.
Все, є.
Так, все, все.
Все. Завтра в роботу.
Що тут ще?
Так, ну що, всім підписникам та гостям каналу привіт, дядя Толя, всім привіт. Що робимо? Картоплю копаємо. Коротше, приїхав дядя Толі, будемо картоплю сьогодні вибирати. Вже почали вибирати. Так, врожай є. Будуть деруни. Ще треба вибрати, да? Так, перший рядок пройшов. Вроді нормально. Така картопелька. Вчора дощ. Дощ шпарив цілий день, тут, але тут пісок, можна вибирати, правда?
Виберемо.
Виберемо. Так що, друзі, так що працюємо далі, коротше. Вроді земелька мокра і до колес ліпне. Але там, де ніж копає так вглиб, то все суха земля. Так що працюємо.
Так, що ми витрусили? Половину витрусили. Картопля є. Будемо збирати. Потім другий раз розораємо. Що, їдете додому, коня берете?
Ну а як же? Що це без коня за робота?
О, ну да. Так що отак, друзі. Вся шарманочка працює.
Буде працювати. Мусить працювати.
Да, так що так. Мале відро взяли. Мале відро взяли. Мале відро взяли.
Так, ну що, закінчили роботу. Картопельки чимало є, дивіться. Так, копалочку вже почистив. На днях будемо свої вибирати. Зараз дядя Толя бере коня, там прив'язав аж на полі з возиком, ну і буде звозити. Так що, друзі, отакий у нас початок в цьому році. Сезон відкрили, копання картопельки. Китайський дракончик наш справився з роботою. Так що всім дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, що там, як у вас врожаї картоплі, чи є, чи нема. Всім пока. Так, ну і звичайно ж вам покажу нашого українського бойового коня. Бричка, возик. Це дяді Толі коник. Вставай. Що, готов до роботи? Зараз будеш працювати.